І так, перед вами прогресія даного мотоцикла Tekken двісті п'ятдесят. Прогресія собою являє невеличкий ось такий рычажок, далі вилочку і, що саме от, правильно і цікаво можливо, то те, що вся прогресія виконана на гольчатих підшипниках. Ось. Повсюди є гольчаті підшипнички. А, змазки я б не сказав, що мало, змазки достатньо. А також у вилочці є гольчаті підшипники, що вже є великим плюсом. Але незалежно від того, що прогресія виконана дійсно круто, маятник, який вже було поварено після того, як він пішов весь в тріщинах. Ну, тріщини — це не заводський брак, це відношення, деяке відношення власника до самого мотоцикла, так як зачасту купляють китайців, а їздять як на японцях. Значить, що мене в цьому маятнику, ну, можна сказати, навіть не здивувало, а просто розочарувало. Це ось звичайні сайлент-блоки. Ну, я просто вже в шокі. Запуперить ось отаку прогресію і заткнуть все це діло дешевими сайлентблоками. Я просто не розумію, там уже в китайців чим мізки пливуть, чи хто зна що. Де б отакі маятники не встановлювались, а це Шинреї шість бе, шість це, ну, як на моїй конкретно практиці, отут постійно стоять гольчаті підшипники. Ні, треба встановити було ось оце гівно. Справа в тому, що люфт у маятнику вже почався.
Хоч змазуйте, хоч не змазуйте їх, суть їх одна й та сама, вони всі люфтять. Єдине, де вони реально тримаються, ось ці салінблоки, це Баджаджі. Баджадж Боксер. Там все те саме. Ті самі салінблоки, але вони працюють. Якісна гума, якісний метал. Все працює роками. Хоч змазуй, хоч не змазуй, але воно дійсно працює. Ще однією особливостю даного маятника є те, що ось оце кріплення, вуха кріплення для самих, для самого рычага розташовано не зверху, як, наприклад, в X-Trail, коли тут йде амортизатор, або шість бі шість сі, коли тут прогресія таким ось рычажком іде, а вона розташована знизу. Верхня частина є пустою, амортизатор йде глибше вниз. Настільки це якісніше чи неякісніше, краще чи поганіше працює, хто знає. Воно, в принципі, все однаково. Єдине, що відмінність, це ось в оцих рычажках. Тут вони маленькі, за рахунок довгої вилки. Все. Там вилка дещо коротша, зато рычаг більший. Зараз це все діло помиється. Намастимо сюди свіженько ось такої айпоновської змазки. І будемо збирати конструкцію. Також можна спостерігати наслідки спадання цепу, до речі. Цеп був, ну як вже він до мене прийшов, цеп був дуже сильно перетягнутий. І по ходу ще й дещо в одну сторону дужче колесо було зміщене. За рахунок цього цепка й спала. Ну і само собою ще дужче побила зірку, ступицю взагалі покоцала майже до самого сальника. Болти також в такому блискучому, негарному стані. Також буде перебрано переднє колесо і змазаний передній супорт. Стосовно розміру самих підшипників. Значить, ось самий найбільший має такі розміри. Буква H, K, двадцять двадцять. Середній має такі розміри H K сімнадцять вісімнадцять. Ну і той самий середній, однаковий, вони видно однакові, H K сімнадцять вісімнадцять. Розміри, розміри сальників. Тут їх дуже погано видно, ну, скоріше, якщо у вас ось є така частинка, то сальники можна підібрати, просто помірявши штангенциркулем. Коротше, не найду я свого штангенциркуля. Все це міряється по діаметрам. Є внутрішній діаметр, наружний діаметр і глибина посадки. Ну, глибина посадки тут п'ять міліметрів. Ось таке діло.
Що стосується вилочки, ось зараз знімемо сальник. Ага, не хоче. Опирається. О, є. Знімемо сальник і подивимося. Ага. Взагалі розмірів немає. Видно, вони ще й закриті. Походу, на цій стороні таке саме. Ну. Подивимось. Ага, тут видно. Так. H К сімнадцять вісімнадцять. Так, спробуємо підшипники з боку гальмівного диску без люфта. Боляче. З боку зірочки, як видно, підшипнику вже смерть. Під заміну. Знявши пильник з боку гальмівного диску, можна спостерігати ось таку пухку ржавчину та бруд. Це наслідок того, що у пильник не було закладено змазки, а це все не було гарно витерте. Сюди попадає волога, ну а далі робить всю ту біду, яку ми зараз бачимо. Що стосовно підшипників, китайці не заморочуються, вони ставлять підшипники звичайного, звичайної якості, що на класики, що на ендурики, що на спортачі китайські. І само собою, якщо на підшипники йдуть ударні навантаження, а на ендуро вони йдуть, то вони швидко виходять з ладу. Подивимося, що тут у нас за розміри. Вони однакові. Так, розміри шістдесят три нуль два два ер ес ікс один. То прям страшне. ікс один. Так, тут, щоб уже для впевненості. Блін, ступиця гостра. <laughs> Ось як видно. Тобто він уже бігає прям під рукою. Так. Да, всі ті самі значення. шістдесят три нуль два два ер ес дроб ікс один. Витягуємо підшипники, замовляємо нові, ставимо і ганяємо далі. Після того, як перший підшипник, той, що ще був не дуже в пошатаному стані, вибив за допомогою ось такого інструменту, попередньо нагрівши ступицю ось такою газовою горілочкою.
Ось цей підшипник. Він вибився доволі таки швидко. А ось як вилетів підшипник, який був зі сторони е, зірочки. <laughs> Ось як ми можемо спостерігати його куски. Тобто він вже не просто, ну, ну буквально та, один маленький удар і він просто розкришився. Ось так буває. Хоча зовні він виглядав, то в принципі навіть непогано. Ну, бачимо результат. До речі, удари були дуже-дуже легенькі, він взагалі просто вилетів зі свого посадочного місця. Ну, це все само собою по прогріву. Але є ще інша проблема. Зовнішня обійма, зараза, залишилася ось там. І витягнути її, ай, як неприємно. Ну, зараз будемо ще гріти і пробувати далі. Так, для цього візьму велику викрутку. І з цього боку дещо. Ну, нема моїх помощників, вони зараз у дідуся і бабусі. Я, я думаю, ах, гаряча зараза. Хе, ще й пече. Ми висадимо. І ось перемога. Фух, наче Україна над Росією. Покоптіти прийшлось. От така зараза. Підшипнику тупо смерть прийшла. Хух. Жесть. Зачекаємо, доки прийдуть нові. І будемо знову прогрівати і монтувати все назад.